Народ, усім привіт! Хочу вам показати сьогодні таку чудову машину Skoda Superb дві тисячі дванадцятий рік. Експлуатується з тринадцятого. Автомобіль пригнаний з Швейцарії. Оригінальний підтверджений пробіг, є вся сервісна історія. двісті сорок дев'ять тисяч. Автомобіль повністю обслужений, масла, фільтра, ремні, ролики, там колодки, ну багато-багато чого зроблено. Дуже гарна комплектація, два ключа, безключовий доступ, сто сімдесят кінських сил, два і нуль дизель, автомат. Є панорама, електрокришка багажника, шкіра алькантара. По автомобілю є три підфарбування. По підфарбуванням покажу в другій частині, конкретно перейдуся. І по комплектації ще одну частину, щоб не затягувати ваш час. Цей автомобіль продається. Ціна даного автомобіля тринадцять дев'ятсот доларів. Кого буде цікавити, дзвоніть, детальніше розкажу або в наступних частинах покажу по комплектації.